Так, ну що, просили зняти відеогляд Шифенга 244-го. Продаємо вже їх дуже давно. Один із перших тракторів, які з'явилися на ринку України, повноприводні. Шифенг у нас 244-й у нас іде в червоному кольорі. Це заводський колір. Мотор у нас стоїть SF 138-2. Це рідний шифанговський мотор на 24 кінських сили. Одноциліндровий. Трактор у нас іде повноприводний. Ремінна передача. Все правильно. Ремні короткі. Не путайте їх з мототракторами. Стоять 4 ремня. Водяне охолодження по резині. Передня у нас іде 6х16. Задня 9,5 на 24. Стоять противаги ззаду, є баласт спереду. Ця модель йде з боковим розміщенням радіатора. А ну, ти можеш закрити защелку. Зараз покажемо. Так. Бокове розміщення радіатора. Одне, що ми переробили, це тут стоїть термодатчик, ми його від'єднали і підключили. Вентилятор включається напряму перемикачем. Зажигання виключено. Так. Коробка у нас іде 4+1 тракторного типу. Є повишені, понижені. Насос на підйом і опускання навіски включається окремо. Тобто, якщо ви не користуєтеся навіскою, то насос має бути виключений. Раз, хвилинку. Стандартна трьохточна навіска. Єдиний мінус це якщо ви працюєте з фрезою, то ці кріплення потрібно відкручувати. Це трошечки незручно, коли у вас є і прицеп, і фреза в роботі. І дехто із наших клієнтів, да і всі, хто користується шифенгами, жаліються на короткі тяги. Люди їх докупляють другі, щоб були довші. А в цілому навіска на 330 кг, хороший апарат. Підніми, скажи, що зайнятий. Вага трактора тонна 270 кг. Трактор одна із компаній важила, є реальний його вага, тонна 270. Гарантія на даний трактор у нас іде 2 роки. Привод у нас повний, він підключається. Тобто, якщо потрібно, включаєте, якщо не потрібно, катаєтеся на задньому. Ну, давай заведемо його, щоб послухали, як заводиться. Рычаг переключення маси. Вал відбору потужності на 540.
Легко запускається, в нас зараз нема мінуса, але ми його сьогодні завели з півтика. Так, в принципі, люди і пишуть, що шифенги заводяться без проблем. Хороша, приємна робота двигуна. Трактор, да, він трохи працює голосно, відповідно від трьохциліндрових, але він значно дешевший. Ціна даного трактора 4400 доларів. Що би я додав по цьому трактору, так це гідропідсилювач. Колеса, да, крутяться, але коли трактор майже стоїть на місці, ну, не так легко. Апарат класний. Хто бере там перший трактор і має невеликий бюджет, повноприводний варіант, він буде робити все те саме, що і Ловол, і Донфенг, і Джинма. Ви сміло його можете брати, не прогадаєте, запчастини на нього є. І їх продалося по Україні дуже-дуже багато. Да, зараз їх трохи продається менше, тому що порівняно із там роки 3 назад по цінам, то він зараз, хоч він і подешевшав, але він все одно зараз дорогий. 4400 коштує, але коштував 2 роки назад, ми по 5200 їх продавали. Слава Богу, ціна просіла. Будемо надіятися, що воно ще впаде, але, як то кажуть, час покаже. У когось якісь будуть запитання, задавайте в коментарі. Якщо чогось не розказав, напишіть. Відзнімемо ще якесь відео, якщо щось забув, і ще детально все розкажемо. Тож дякуємо всім за увагу. Дякуємо, що дивитеся наш канал Міні-Агро Мукачево. До зустрічі, до нових відео.